Скасування 24-го параграфу або листи щастя, які деякі з вас почали зараз отримувати від різних структур про те, що ваш 24-й параграф вже сплив. Отож, перше, дуже-дуже важливо знати про те, що 24-й параграф офіційно продовжений до березня 2026 року. Але, на жаль, на цей раз продовжили ВНЖ не всім. Продовжили ВНЖ для тих, у кого був діючий ВНЖ на момент 1 лютого 2025 року. І це стосується не лише тих, у кого ВНЖ в карточці пише там лютий 25-го, це стосується навіть тих, у кого ВНЖ сплив в березні 24-го року, тобто всі ті, у кого були в минулий раз також автоматично продовжені ВНЖ. Тому не переживайте, якщо у вас вже цей рік не було діючого ВНЖ, він все одно буде автоматично продовжений, тому що він був діючим і він є ще діючим на момент лютого. Але це стосується не всіх людей. Продовжено автоматично для тих, хто є або українцями, або іноземцями, але іноземці з або українським ПМЖ, тобто постійне місце проживання, або ви є членом сім'ї українців, то ваша дружина, чоловік, діти ваші, батьки є українцями, або ви в Україні мали міжнародний захист, як біженство, або члени вашої сім'ї мали в Україні біженство, міжнародний захист. Якщо ви не належите до цієї категорії людей, тобто ви є іноземцем або з ВНЖ України, або ви є іноземцем, але ви жили на момент початку війни не в офіційному шлюбі з кимось в Україні, а в громадянському шлюбі, ваші ВНЖ вони не будуть продовжені автоматично. І для того, щоб не втратити все, вам потрібно звернутися в міграційну з проханням продовжити ваш ВНЖ, перейти на інший. Тобто, якщо, наприклад, ви одружилися чи вийшли зараз заміж, зробити об'єднання сім'ї до батьків, до дітей, до чоловіка, до дружини, можливо, ви знайшли роботу, перейти на робочу візу, на студентську візу, на будь-який інший вид ВНЖ, тому що сам 24-й параграф, скоріше за все, буде закритим. Але це теж можна ще вирішувати з міграційною. Міграційні, слава Богу, почали самі повідомляти про це людей, щоб не виникало ніяких неочікуваностей і несподіванок. Але якщо ви підпадаєте під цю групу, тобто ви є іноземцем, без ПМЖ, без сім'ї в Україні, краще звернутися в міграційну і вже почати вирішення проблеми. Чи Duldung в кінці отримати, чи Fiktionsbescheinigung, це все вирішуєте з міграційною, з міграційним адвокатом, але ви вже знаєте про цю проблему. Є ще одна категорія людей, які є навіть українцями, і їм теж почали відмовляти в 24-му параграфі після березня 25-го року. Кого ж це стосується? Це стосується тих, хто після того, як оформив 24-й параграф, переїхав жити по тимчасовому захисту в інші країни Європи, в інші країни Євросоюзу, в інші країни світу. Отож, перше правило. Ви можете безпроблемно міняти країну захисту По всьому ЄС. Ви можете з Німеччини поїхати в Польщу, з Польщі в Португалію, з Португалії в Іспанію. Єдине, що дуже важливо, в кожній новій країні ви маєте оформляти свій тимчасовий захист, і як тільки ви оформлюєте тимчасовий захист в новій країні, він, на жаль, анулюється в Німеччині. Німеччина це дізнається не зразу, іноді вона це дізнається через пару місяців, через пару років, але коли вони про це дізнаються, ви отримуєте повідомлення про те, що ваш статус був скасованим. І, на жаль, він скасовується в момент, як тільки ви отримали захист в іншій країні. Тому рекомендую, якщо ви виїхали, отримали захист в іншій країні ЄС, але хочете повернутися назад в Німеччину, або навіть вже повернулись в Німеччину, повідомити міграційній. Міграційна, я виїжджав, оформлювався в Польщі, в Португалії, в Іспанії, але я зараз знову вернувся в Німеччину, прошу поновити мій статус. Якщо ви це не напишете в міграційну, вона може рахувати, що вас взагалі ще в Німеччині немає, ви в Німеччині неофіційно. Якщо ж ви виїжджали взагалі в інші країни світу на тимчасовий захист, Канада, Америка, відновитися буде ще тяжче, тому що ось цей безпроблемний перебіг по країнам ЄС діє лише по країнам ЄС. Якщо ж ви виїхали в Канаду і в інші країни і хочете повернутися, тут теж треба звертатись в міграційну і пояснювати, чому ви вертаєтесь в Німеччину. Міграційна в Німеччині, якщо ви повертаєтесь, теж може порахувати, що у вас вже є причина, щоб жити в інших країнах, вам вже не потрібен цей тимчасовий захист. Пам'ятайте, що міграційна це не є остання інстанція, і якщо вас не хочуть поновити, але ви вірите в свою правоту, беріть адвоката, йдіть в суд, тому що нема чіткого закону, і міграційні дуже часто керуються якимись розпорядженнями зверху, і вони бувають різними. Тому знайте свої права, і якщо вас щось турбує, ви переживаєте, задавайте свої запитання, щоб ми змогли це розібрати.